Так, всім доброго ранку. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити такій важливій темі, як е, чим почати підгодовувати поросят. От е, я використовую вже дуже давно е, предстарт фірми Feedline. Стандарт. Получ- Що ми тут маємо? Дивіться. Е, добав так. Пшениця, кукуруза, ячмінь, продукти переробки сої, борошно рибне, вапняк, монокальцій, фосфат, олія. Це вже готовий стандарт, бачите. В принципі, він такий дрібненький. Зараз я вам покажу, де в мене він тут є. Це вчора поїхав, купив мішечок і старту купив. Бачите, гранула дуже маленька і допомагає малечі набирати ту необхідну кількість ваги, забезпечити її мікро-макроелементами. Дивіться, поживність, протеїн сирий дев'ятнадцять відсотків, жир сирий п'ять відсотків, клітковина сира, лізин загальне, метіоміл загальна, метіонін, кальцій, натрій. Ну, все є. В принципі, я ж кажу, необхідне все тут в даному предстарті є все те, що ви повинні дати малечі. Чому саме. Зараз поставлю на місце. Чому саме е, предстарт? Тому що в цей період вони е, їдять мамку, як то кажуть, молоко, і ви додаєте їм предстарт. Вони вже привикають до сухого корму. Так, зараз музику виключимо. Ой. Відгодівельна хай відпочиває ще поки. Час є, тоді вправимося в них, <clears throat> нічого страшного. Дивіться. Е, предстарт він забезпечує їх всіма елементами, макро, мікро і тому по-іншому. Да? І таким чином вони вже. Так, продовжуємо зйомку. Е, предстарт. Ви допомагаєте, по-перше, свиноматки, щоб вони не так її, з- ну, як то кажуть, засмоктали, щоб вона себе почувала. По-друге, ви вирішуєте питання, як поетапно і як привчити поросят до сухого корму. Так як я використовую сухий тип годування, у вас менше стресу при відлучці, у вас менше стресу при переході від предстарту до старту. Але знаю, багато людей <clears throat> не використовують предстарт. Тоді з- дзвонять, а що ти, а ш- та тут така біда, та питає, а що ж случилось? Та каже, свиноматку за- засмоктали, вона еле ходить.
Та кажу, а старт давав? Та ні. А чого? Та хто зна. А кажу цей, а хоч, а що ти з малими якісь процедури проводив? Та ні, а що, зачем? Ну, думаю, понятно. Весело получається. Тобто люди ні заліза не колять, нічого не роблять, і тоді питають, чому так. Тоді дивіться, ще раз, зараз вам ще ось покажу. Бачите, вчора їм вечором насипав, мисочку майже опорожнили. Тому, е, получається, сьогодні, як буду вправлятися вранці, я оцей, що в них є предстарт, висипаю на підлогу, вони його визбирують, а свіжий предстарт засипаю їм у кормушку. Окрім того, із тридцятого, тридцять третього дня, це їм уже сьогодні, там, сьогодні у нас двадцять п'яте плюс дев'ять, тридцять чотири дня. Я е, вже на пол їм сиплю старт. Але старт сиплю дванадцятивідсотковий, тобто ячмінь та Б М В Д старт. Е, Б М В Д старт я використовую фірми чи марки торгової Feedline. Чому саме Feedline? Тому що він доступний, щоб я його купив тут без питань у хлопців. І він, вони один виробник в Україні, хто їх фасує в тридцять кілограм. По ціні новій політики ви вже там самі в своїх регіонах дізнавайтесь, я ж кажу. Він мене влаштовує. Тобто я їх з предстарту, зараз вона, вони побудуть в неї десь до сорокового дня, плюс-мінус. Я їм предстарт сиплю в миску, і старт вже десяти-дванадцятивідсотковий я більше не використовую. Я сиплю їм на підлогу. Вони там щось віз-, поїдять, поковиряються. Бачите, якось цей. Уже він проявляє заінтересованість до даного корму. Потім, уже я як їх підлу-, відлучатиму, я так же ж само їм вже буду сипати той корм, який вони їли, е, коли, коли перебували з мамкою. Це таким чином ми зменшуємо, е, стрес. Так, по цій групі, що ландрас у нас покритий Оптимусом, я так же само, ну, бачите, вони ще менше їдять. Тобто подивимося, може вечором їхній корм висиплю і на підлогу, а свіжий насиплю. Чому я свіжий сиплю на підлогу? Е, тому що таким чином вони чують його запах, він їх приваблює, і вони це все діло гарно поїдають. Якось так. Так, вчора трошки не було часу е, проколоть малих. Зараз е, поставлю на паузу, зафіксую. Моє, бачите, залізо підігріваємо обов'язково, щоб з-, краще було. Бачите, цей раз купив суїферон. Хоча думав купити чисте залізо, але не знайшов чистого заліза. Ну, будемо по старінки, як завжди. Попроколюємо по п'ять кубиків у кожну ножку по два з половиною. Хоча вони такі бадьоренькі, вони Цікаві, як то кажуть, в принципі, помість дюр... щось від дюрка. Ну, це, я думаю, наступне відео я хочу розповісти, ну, як це як мої спостереження, то мені сподобалося, там в мене виводок, їх п'ять штук, хоч вона, незважаючи на те, що вона перед цим хворіла парвовірусною інфекцією, подивимося, як вона цей раз розпороситься. Але е, вона була покрита дюрком, і малі такі непогані, ну як малі, я, може завтра, чи коли там буде час, засніму, подивимося їх, поміряємо їх. Там такий один кабанчик взагалі, да, такі ті не ті, а ті вже більш такі цікавіші. Добре, зараз зафіксую якось і постараюсь засняти. Тут уже, он, дивіться, уже лампочка ходором ходить. Тут уже треба брати отаким чином трошки. Опа. Не налазить. Ну, зараз отак вже. Їм треба вже піднімати, тому що капець тут. Вони вже трошки такі. Ну, вже кілограм по десять плюс-мінус у поросяток є. Я вважаю, що це вже добре. При тому, що їх чотирнадцять штук, то в принципі я вважаю нормально. Подивимося, як ми їх будемо відлучати, як вони себе будуть поводити. Ну, надіюсь, все буде добре. Ну, ми їх ще, я ж кажу, повторюсь, ми ще їх до сорокового сорок п'ятого дня це точно подержимо з машкою. Далі, так, чому, тому, чому я, чому я так це все роблю? Чому я тримаю подовше? Тому що даних поросят я залишаю собі для відгодівлі. Навіщо? Е-е, мені потрібні хороші, нормальні поросята, які будуть рости, а не будуть чахнути. Можна е- продати їх по п'ять-шість кілограм, виставити ціну зараз дві з половиною тисячі гривень, е- і їх розібрали б. А отаких по десять кілограм їх би по три тисячі розібрали б на ура. Ну, я цю, цим не, ну, не продаю, це хіба там дуже рідко хтось попросить знайомих, і то там ціна чисто символічна. Добре, зараз ставлю, забув маркер взяти, зараз піду маркер візьму і засніму, як ми колом залізо їм. Так, продовжуємо зйомку. Взяли наше желізо. Таким чином ми підготовимо шприц, ми його беремо, е, колпачок верхній обрізали трохи. І для того, щоб не повністю засувати голку, таким чином, щоб не так больно було поросяткам маленьким, ми по мінімуму вводимо їм голку. Таким маркером будемо мітити їх, тих, кого вже прокололи залізом. Багато свиноводів, е, кроме желіза, ще просто там от кокцидіозу проставляють, ще чогось там.
Але я особисто, ну, не знаю, я просто, я знаю, ну, я займався раніше крольми, да, то е, там дійсно захворювання, це дуже таке поширене кокцидіоз, е, здуття, це, це просто капець. А чому колять е, саме поросяткам капають от кокцидіозом, ну якось я не знаю. Ну, але люди трошки, може, більше досвіду, може більше дійсно з цим питанням стикалися, що саме кокцидіоз. Але, ну, я, я по старінку, то есть, я, е, але це обов'язково потрібно робити. Залізо протягом періоду, коли вони свиноматки, я ставлю і двічі. Ну, використовую, бачите, як зазвичай, е, думав цей раз уколоть просто залізо, але залізо з вітамінами. В принципі, не знаю, як не, не, нехватки вітамінів, а заліза в них точно від народження не, не вистачає. Тому це проводить, ну, обов'язково. Це так само, <clears throat> як і глистування. Глистування — це такий захід, який е, проводиться, я його проводжу сорок п'ять днів або там п'ятдесят днів, коли там, в залежності від того, як я відлучив, подивився там за ними, то проводжу глистування. Тому що, ну, я вважаю, що економічно не обґрунтовано годувати свиней і не ганяти глистів. Смисл. Тобто, ну, ви кормите, ви хочете виростити порося, а ви кормите глистів. Ну, якось, ну, нелогічно, я вважаю, це все діло. Якісь крикливі малечі. Ну нічого, наступний етап днів п'ять-шість, там плюс-мінус, я раніше і три дня пробував, ну, без разниці, в принципі. Я вам скажу, але це потрібно зробити, кабанчики прокаструвати. Це ми обов'язково робимо.
Вони риженькі, на них <clears throat> не дуже видно мій червоний маркер. Такі вони забавні, лисенькі, в принципі. Ну, будемо дивитися, я ж кажу. <clears throat> Повторююсь, <clears throat> що переважно поросят ми залишаємо собі на відгодівлю, тому що ми їх тоді ріжемо кожного четверга, щоб, ман, щоб у нас був запас свиней. І тоді, коли треба, там, да, перед Пасхою, то можуть двічі зарізати. Там двічі, тричі. Ну, тобто повинен бути запас таким чином, щоб не прийшлося там різати. А то люди торгують ходами на базарі чи ще десь десь по своїх містах і розказують, що в них домашні свині. Откуда вони у вас ці домашні свині? Домашні свині — це коли ви взяли, виростили самі його, да? Оце ви тоді можете казати домашні свині. А ви кажіть, ну, куплені в мене свині. А то <clears throat> торгує двадцять чоловік і у всіх домашні свині. І всі розказують, що на селі не хочуть держати свиней, да? Ну, якось от такий маленький парадокс получається. Успокойся, успокойся, що, щоб не подавила мене. Так, тут ми наче усі. Ну, я ж кажу, вони лампа червона, самі червоні. Пропустити таку дівчинку. Так, а ну виходьте на Нормально освітлення. Ха, сам вимив, а не набрав. Тут. Тому прокормлювання заліза, я вважаю, це такий дуже основний етап, так як ну, просто є обов'язкові заходи, а є додаткові. От додаткові, оце ж те, що хлопці роблять, багато може хто дивиться, знає, то от кокцидіоза. Ну, десь. Десь сюди. Апаратуру, я ж кажу, всі так погано видно, вам зараз ми знімемо. Зафіксуємо. Так, тому зробили, тому зробили. А ось і не зробили ще. Значить, тепер треба і держати, і набирати. Дуже зручний такий станочок для використання, тому що свиноматка бачить, що їх діткам наче не ну, тут нема такого нічого страшного. Я ж їм не гірше роблю, я роблю, щоб їм було краще, щоб у них був нормальний рост. Щоб, щоб вони набирали свою вагу, та яка їм положена. Щоб в них був нормальний рост. Буде в них нормальний рост, я не буду. Ця вся справа не буде в мене убиточна. Збиткова як. Так. Два, шість. Все, наче все. От і закончилася така процедурка, попищали, покричали, ну нічого. Але ми її зробили. І це обов'язково. Опа, повертаємо ямку на місце. Все, грійтеся. Добре, день провели. Будемо далі вичищати, працювати. Всім гарного дня, всього найкращого.